Сьогодні ми заявляємо про солідарність насамперед з тими українськими медійниками, які незаконно ув'язнені державою-агресором, які зникли на тимчасово окупованих територіях. Ми висловлюємо їм свою підтримку і заявляємо, що будемо рішуче і наполегливо докладати всіх зусиль задля їх звільнення. Країна-агресор не дотримується жодних міжнародних конвенцій і правил. Наші колеги потерпають у полоні тільки за те, що намагалися чесно виконувати свої професійні обов'язки. Журналісти стали для російських загарбників ціллю номер один. На окупованих територіях вони ув'язнюють навіть ветеранів-медійників. Ми звертаємося до Національної спілки журналістів України, Європейської федерації журналістів, до міжнародних організацій української влади консолідувати зусилля, щоб посилити тиск на Росію з метою звільнення наших незаконно захоплених колег і всіх цивільних заручників. Воєнні злочини проти журналістів мають бути зупинені, а винні у їх здійсненні покарані. Ми заявляємо, що будемо всіма можливими способами наближати момент, коли ми зможемо привітати на свободі наших колег, а їх сьогодні 28, які є заручниками Кремля і серед яких страждають у неволі і наші запорізькі колеги Ірина Левченко, Анастасія Глуховська, Георгій Левченко. Журналісти – це та гідна професія, яку у всьому світі мають підтримувати, а не карати за неї. Ми рішуче підтримуємо своїх колег, захищаючи свободу слова і право людей на отримання інформації. Під час війни журналістика як ніколи важлива. Журналісти документують воєнні злочини, і ми всі спільно наближаємо момент справедливості, покарання того великого зла, яке, ми віримо, що тимчасово сьогодні розперезалося. Ми знаємо, що кожне слово, яке ми тут говоримо про підтримку полонених, доходить до них. Хоч окупанти і переконують полонених, що про них забули, ми знаємо, і вони знають, що ми про них не забуваємо, і це допомагає їм вистояти. Слова підтримки доходять. Ми з вами, дорогі колеги, ми вас пам'ятаємо, ми боремося за ваше звільнення і віримо в перемогу. Запоріжжя, 23 квітня 2024 року, учасники зібрання присвячено Всесвітньому дню свободи преси.